Ой, на Івана, та й на Купала, там дівчинонька квіти збирала. Ой, на Івана, та й на Купала, там дівчинонька квіти збирала. Ой, на Купала, там дівчинонька квіти збирала. За повір'ям, все-таки остання неділя червня місяця, то свято сонцестояння, то Іван Купала. Коли б там його не святкували, а я бажаю вам добра, а я бажаю вам любові, щоб все здійснилось добре, що намріяли колись. А я бажаю довгих років життя і щастя, і здоров'я бажаю. Усіх зі святом Івана Купала. Благословіть потерчат, якщо вони загубились в світі. Це такі ненароджені діти чужі. І то, як бачите потерча в сні чи ще десь, то скажіть во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Нарікаю тебе, чи Анна, чи Марія, чи ще якось, і потерча піде в світ янголів. А інакше його впіймають русалки й виховають. А як русалку зустріли і питає вас, полинь чи петрушка, то скажіть полинь. Вона візьме й згине. А якщо скажете петрушка, то вона скаже: ах ти моя душка, і залоскоче. А якщо зустріли полуденницю, то бігом ідіть відпочивати, бо можете схопити сонячного удара. А лісовичку не порушуйте спокою, а тихенько збирайте грибочки та ягоди. Поважайте домовичка і ставте йому молоко на покуті. А ще звертайтесь часом до ікон. Вони ж святі. І хай і всі, і язичницькі, і християнські боги будуть добрішими до всіх нас, благословляють, оберігають, а ми їх не зажурюємо, не смутімо, уперто живімо. І всі-всі, хто на війні, повертайтесь живими і здоровими додому. Зі святом Івана Купала. Ой, Івана, ой, Купала.